Друзі, всім привіт! Канал Bagirov Fish вирвав Саню на рибалку нарешті, щоб він відкрив сезон.
Всім привіт.
Він, до речі, ще не рибачив в цьому сезоні. Саш, як це так? Як можна, е, продаєш рибацьке і ще ні разу нічого не це?
Ну так, робота.
Ти ж наоборот не треба тестувати.
Все для людей. Робота.
Все для людей. <laughs> Працюємо. Все, ми, коротше, сьогодні, бачите, на вечірній кльов приїхали. Я, я надіюсь, він буде. Тобто вечірня рибалка в чудовій компанії з Сашею. Зараз будемо пробувати щось ловити. А ви сідайте зручніше і всім приємного перегляду. Ну що ж, речі ми вже перенесли і будемо зараз розложуватися. Все, дивіться, друзі, будемо тестувати RealFish Tornado. Саня каже, що класно. Каже, не рибачив, ну класно. Ні, я чув за неї, це нова цей універсал. Нічого, зараз спробуємо. Все, дивіться, яка фракція. М, прикольно. Запах такий прикольний. А я цей, друзі, зварив пшоно. Зараз закину. Так, все, це викинув. Сюди пакети не викидуємо, забираємо з собою. Друзі, ще додав такий від Trika Baits макуха з грушею. Кисла груша. Ось сюди додали, щоб, щоб точно нам хватило прикормки. І такий запах вообще класний, і, ну, от цікавий. От воно цей кріль і, і, і ось ця кисла груша. Вообще класно. Ну і колір такий, бачите, став. От, цікавий прикормки. Води багатенько не кидали, бо якби і сама крупа тут, і все, каша. От, ну, виходить таке прикольне. Фракція крупна. Ну, я думаю, буде класно. Ну що ж, бачите, все вже розложив. І стіл, крісло. Тут буду сидіти, Саня буде там далі. От, хто пам'ятає, чудо чемоданчик. Зараз все розложуємо і спробуємо ловити. Із фідерів я сьогодні буду на один чисто. Хто пам'ятає, у мене маленький S-River флагмановський, три і три довжина. От. З тестом до ста грам. Друзі, дивіться, пішов дощ. Просто туч немає, а пішов дощ. От дивіться на воду. <laughs> Як, Саша, це коли дощ іде і сонце? Курячий дощ? <laughs> Пишіть, хто знає за таке. Ну, Катюша у мене буде Кастмастер п'ять тисяч. Шок-лідер я убрав, і тому буде тільки нуль чотирнадцять шнур. Продіваємо через кільця шнур. Хто пам'ятає мій чудо-чемоданчик від Brain.
Тут у мене все. Дуже зручний. Ось мої кормушки від ProfMontazh. Сьогодні, мабуть, велику не буду ставити. Обійдемося якимись маленькими. Я не знаю, ну вісімдесят забагато. Так, це взагалі сотка. Може сімдесят. Ось таку бочоночок візьмемо. Спробуємо її, да. І класно буде кидати. Да, ось таку. Значить, дивіться, з гачків ось такий брейн, десятий номер, от така форма. От, на повідці от така три де леска нуль шістнадцять з тестом до п'ять, п'ять і два кілограма. От, повідець е, десь сантиметрів, мабуть, сорок. Десь так. Ось гачок. Обов'язково фідергам. Фідергам, до речі, довгенький. От, потім стоп йде. От, інлайн буде. От такий стопік. Потім йде бусиночка у мене. І кормушечка на сімдесят грам. От, профмонтаж такий бочонок. Якщо буде нести сильно, то може зміню на з ґрунтозацепом. Все, почну зараз з черв'ячка. Черв'як з опаришем зроблю такий бутербродик. Ось такий бутербродик, спробуємо на нього спочатку. Прикормочку так от хорошенько. Оп. Ну що ж, закинув уже недалечко. Пробуємо близенько зараз кидати. Ні, тоді буду далі перезакидувати. Саня вже теж закинув одну і другу. Він буде на два ловити, я на один. Воду, як бачите, дають. Я ставив туди триногу, ще не було. А вже ось аж сюди підходить. Мабуть, скоро буде тікати назад. <laughs> Так, буквально пройшло тут, не знаю, п'ять хвилин, і в мене голий Вася. Все склювало. Один буквально був такий тичок, і все. І вже скльовано. У Сані вже перша є. Мілюзга. <laughs> То вона й клює. Друзяки, покльовка, але така щось не дуже впевнена. Так тільки дирик і все. Ну, минулого разу і все було скльовано. Або за щось зачепився, або, або йде. Ага. Я щось піймав. Якусь лесочку. Ну що ж, витягнув. Ось дивіться. Оснастка чиясь. Грузик ось такий. Дві пружиночки. Е, а, і гачки. Ну це як убивця карася, да, мабуть. Да, це чиясь оснастка. О, ось така ось. Зараз витащу і нехай залишу, може прийде хазяїн. Ну що ж, перезакину, бачили, витягнув оснасточку. От кидаю недалечко, зараз закормим. Покльовки потрохи йдуть, але, мабуть, дріб'язок бере.
Що? Покльовка опять була. Ну, мабуть, нічого нема. Збиває черв'яка. Зараз покажу. Ось бачите, черв'яка нема. Дивіться, яка покльовка. Що ти таке клюєш? Угу. Да, тупо черв'яка опять стягнуло. Ну, пускай буде зараз чисто опариш. Оп, дивіться, хто в нас хапуга. <laughs> Це Саня, перший карасик ось. Оп, на що, на опаріка, да?
На черв'яка, чисто черв'як.
А, на черв'яка. Чисто черв'як. Ну що ж, вітаю, Саш, з почином, з відкриттям фідерного сезону, з усіма цими, да?
Да, бравий.
Все, кіт буде довольний.
Да. Поїхали додому.
<laughs> Це тільки все починається. Ось бачите, Саші вже карасик. Отак. Ну, новачкам везе. Зараз хотів вам показати, які подачі були, дивіться. Опа! Такі подачі були, я не розумію, за що, що воно клює? Кормушку? А, ні, вже, вже щось засіклось. Оце вона і є, що в мене клює. Я піймав цю бандитку, чуєш? <laughs> Все, не будеш ти ворувати в мене. Ось, оце вона клює. До речі, воно, бачите, хвост перебитий. Кривий. Понятно, що я тебе відпущу. Поки клює дріб'язок, можна попити вечірньої кавуськи. Друзяки!
Работає.
Побачите, як? Дивіться, який карасьомбік. Що, це є, як його? Опять черв'як?
Опять черв'як, і ти ж бачив, де я кидаю.
Недалеко, да? А, далеко.
Наоборот, в два рази далі чуть. Туди.
О, ну це вже хороший карась. Клас. Щось непонятно, чи щось тяну. Ні, да, карасик невеликий. Невеликий карась, ну вже є. Це вже почин. Почин. <laughs> Ладошечні. Ех ти, карасямба, який красивий. Що ж, поки сидимо і щось трішки притихло. І у мене, і у Сані. Але рибка ось у берег гуляє прям, прям нормально. І от такі, коротше, ці покльовки. Ну, на черв'як клює нормально. От, якщо париш, додаєш, то поганенько. Пробую тримати якийсь темп. Закидую в одну точку. Будемо надіятися, зараз прийде туди рибка. Дивіться на цього хапугу, тільки й тягає воно карасів. Це вже який четвертий.
Хіба це карасі?
Це вже четвертий. Ах ти ж! Ну він далі кидає. От я не знаю, чи мені теж далі кинуть.
Думаю, чого воно не хоче клювати, друзі, а там уже сидить ось. Тьотя плотвичка. Ти, чого ти так клюєш, а? Біжи. Друзі, така подача тільки що була, я не встиг засняти. <laughs> Прям, прям капець, нічого нема, да? Оце да! Ну подача була, я вам кажу. Зараз, зараз. Да, все скльовано. Зараз вам покажу, як тут Саня розложився. Все, на два фідера, як дядька.
Ну.
Слева і справа. Яка в тебе довжина? три і шість, да?
три шість, три три.
три і три, три і шість. Це він подалі кидає. Оце карасів, кстати, він на цей довгий фігачить. Шнури. Який шнур тебе, ти кажеш? нуль, нуль чотирнадцять.
чотирнадцять.
Не зносить чи трішки зносить?
Трішки есть.
Трішки зносить, да?
А, да, меньше.
А кормушка яка?
восемьдесят.
вісімдесят грам. Прикольно. Саня каже, що тут коропів тягав. Оп, є щось? Ні? А я думав, онлайн покльовочка.
Да, да, да.
Так, піду до себе, бо вроді мене клював.
О.
Коротше, бачите, от Саня, виходить, ловить. Реально в нього покльовки йдуть, в мене щось ніфіга. Думав, може закормлю точку. М-м. Ось зараз закинув трішки ближче, сюди правіше. Взагалі не клює. Мабуть, зараз буду перекидувати далі на дальнячок, як і він. Дивіться, яку Саша зловив. Пишіть, знаєте, що за риба? З такими очима. Попливла. Швиденько, да?
Да.
Коротше, дивіться, якого витягнув лаптя. Ху-ху-ху. Так, розказуй секрет, Саш. Клас.
Просто надо сходить в магазин крючков и все.
Да?
<laughs> И там все расскажу.
<laughs> Клас, вітаю. От, візьму цю вбивця карася від ProfMontazh. п'ятдесят грам. От, і зараз спробуємо на неї. Так, ну що, зараз відкриємо. Давно я, до речі, не ловив на такі темки. Ну, я думаю, зараз вона буде працювати. От щось так думаю. Карась тут є. Бачите, Саня ловить. Щось зачепилось. От, тому два гачки, все в межах дозволеного буде. Щас зачепилося. Ось дивіться, така оснасточка буде. Тут п'ятдесят грам, тут пружинка і два гачочки. І зараз основна тема буде, зараз плаваючі ще насадочки сюди нацеплю. І все.
Плаваючі в мене є теж від ProfMontazh. Ось чеснок, мабуть, візьму шість міліметрів. І щось інше в мене десь тут було, може кукурузку. Або ось кріль. Ось таке. Отак, да. Ось, бачите, на пружину зараз прикормочки. Так, хорошенько. Ось таке виходить і кидаємо. Все закинув. Надіюсь, п'ятдесят грам зносить не буде течія. Все, чекаємо.
Не надо.
Коротше, Саня дубаса і дубаса. А у мене щось ніфіга. Якась покльовка була, і такий прям попуск. Ух ти ж, блін. Ох, друзяки, щось хороше. Тоже фрикціон сработав. Аж дивно, чи може я за щось зачепився? Ну, перевіримо. Перевіримо, ну, фрикціончик сработав. Так, ага, тяну, да. Карасямба. Карасямба, бачите? <laughs> Я, понятно, я його зацепив і за те, і за те, бачите? Думаю, що так важко йшло. Ну, есть, уже есть. І там, і там, бачите? Опа. Ну що ж, я перезакинув. Ну, покльовка така не сильна була, просто відстрельнула і тягнув, бачите, що я його на два гачки зачепив, тому так було важко, думав, щось хороше. Но все одно, бистріше я тут на цю оснасточку піймав. Скільки тут прийшло? Минут п'ять-сім і вже покльовка. Коротше, поки Саня мене облавлює по повній. Він на два фідера тягає один за одним цих карасів. От що значить, значить людина відкрила сезон? Да, Саш? Новачкам везе. Так, бачите, карась, але розмір невеликий. Засікається. Дивіться, як Саня ловить. Не браконьєр. Ось дивіться, гачок у нього взагалі ось, ось тут гачок. А тут, виходить, кусок шнура зачепився ось прям за його плавник. І все. Тобто він сам піймався, виходить. Ви таких колись бачили? І нормально, да? Ну да, воно не отцепить.
Ну, оце класні шнури.
<laughs> Коротше, ви бачите, хлопець тягає, це капець. Навіть не на гачки, просто на шнур цепляється. Я, я перший раз таке бачу, я не знаю, в мене не було. Ох, ну а так, бачите, от, на цю оснастку вбився карася, ну, в принципі, ось я витягнув вже два штуки. І покльовки йдуть. От, ой, навіть зараз все покльовка. Але розмір, самі бачите, ну, невеликий. Не знаю чому.
Якось. Ну, Саня все одно далі, далі кидає. Може, мені треба аж туди швирануть. Ну, бачите, це така покльовка. Це дип-дип-дип-дип-дип. Оп. І, наверное, нічого. Пум. Да, тупо з'їдає на пружині. Дивіться, опять зловив. Вже півсадка наловив карасів. Оце да. Вже десь сьома година. І бачите, от у мене реально гірше набагато клює, ніж у Сані. Зараз, звісно, в нього перестало. Але чому так, от, не розумію. Хоча приблизно кидаємо в одну, ну, в одну точку, майже рядом сидимо. От. Можливо, він десь попадає в якусь аномалію. От. Десь там бровочка чи що. І от були покльовки. Ну і да, він на два фідера, я на один. От. Ну, не знаю, поставив це ж коли пружину, то якби краще стало. Я от два витягнув сразу буквально. Ну і потім перестав клювати. О, воно, диви, опять тяне. Та що ти будеш, хапуга? Знову витягнув. Ну так. Кажу, така подача була і нічого нема, а тут карась сидить. Такий мелкий. Хі-хі-хі. Капець. Де крупняк, а? Такі прям удари були по фідеру. <laughs> І там такий мелкий карасик. Ой, я думав, там щось хорошеньке. Дивіться, це так клює. Що так? Ну, така подачка була прям. О, це вже карась побільше трішки. О. Хоч, хоч один, да, більш-менш. Дивіться, на біленьку захотів. Ну що ж, друзяки, все нам, мабуть, будемо шабашить. Нічого толкового зловити не вийшло. От, в основному Саня дубасив. От. Зараз покажу, скільки натягав. <laughs> Ось я зараз покажу. Ось, дивіться. От. Моїх тут мало, в основному Саня ловив. От така от вийшла рибалочка. Трішки натягали. Саня казав, аби коту, да, там, на жарьошку. Ну, коротше, є. Тому дякую, що додивились до цього моменту. Чекайте нове відео. Пока-пока.